Всім привіт! В цьому відеоогляді я вам розкажу про івент Святого Патріка, а також хочу сказати, що я проходив міні-івенти і їх огляд ви, ну тобто не огляд, а просто проходження ви зможете знайти в моєму каналі, так що підписуйтеся, кому цікава інформація про новинки і про те, що буде в майбутньому гри Forge of Empires. Тому, кому цікаво, підписуємося і ставимо коментарі, ставимо вподобайки. І давайте до івенту Святого Патріка. Він, по суті, не особливо відрізняється від попередніх. У нас вже цей івент впродовж багатьох років працює. Тому ще хочу сказати, до речі, що по міні-івентах. Перший міні-івент я проходив досить відносно просто, а другий міні-івент був дещо ускладнений. Для того, щоб його пройти, мені довелося починати цей міні-івент з попереднього міста. Якщо хто знає, зараз я вам покажу, що це означає, хто можливо, перший раз проходить цей івент. А завершувати, тобто почати цей міні-івент з завершенням попереднього міста, пройти ціле місто і завершити початком наступного. Тобто досить тривалий час я витратив. І також, крім цього, я витратив 1200 золота для того, щоб прискорити виробництво там на 8 годин. Тобто в мене не було можливості зробити це з допомогою підсилювачів, а лише витрачаючи золото. Тому є такий нюанс. Не знаю, буде це на беті, на основних серверах чи ні, а на беті так сталося. Ну що ж, давайте перейдемо до івенту. У нас 56 завдань. Ми збираємо ігрову валюту, це золото. Такі горшечки. Ви їх можете отримати як за завдання, як ви бачите, за проходження самих завдань і за там до 35-го завдання було по 100 золота за проходження завдання, після 35-го по 150. І за кожен день вхід в гру ви отримуєте по 100 золота щодня. Тривалість, там, здається, 21 чи 22 дні. І також за виконання певних завдань ви отримаєте додаткові горшки золота за 5 350, 600 і 1200 за 45 завдання.
Так, тепер що стосується будівлі нової цього івенту. Ось така кельтська будівля, ще одна, яку нам запропонували, має 9 рівнів. Відповідно, нам потрібно 8 покращень. 2 покращення ви отримаєте з завдань, тому 6 покращень вам потрібно знайти під час проходження самого івенту в основних призах. Так, на 9 рівні ця будівля розміром 4 на 5 потребує дорогу. На 9 рівні вона дає людей, щастя, захист вашої червоної армії, грубо кажучи, атакуючи захист 87%, не дуже багато насправді. І атака і захист на поля 21%, це теж не дуже багато. Червона атака, а також, звичайно, синя атака для міста 49% атака і захист теж. Монети дає фрагменти набору вибору нових будівель, а також срібне покращення 5 штук, 5 фрагментів. Також основне, що воно дає, це сошка. Три варіанти сошок, як ви бачите, 99, 121 і 209 це в епосі завтра. І відповідна ймовірність отримання цих сошок. Це на 9 рівні. Так, що ж, переходимо до основного вікна, але я відразу вам покажу, що ви зможете отримати при переході з міста в місто. Ось дивіться. У нас є, звичайно, 6 скринь, одна з яких безкоштовна. І всі інші ви зможете відкрити за золото. Зараз. Так. І в нас є 6 наборів призів. Вони трішки міняються від міста до міста, але приблизно ось такі вони мають вигляд. Тут є як нові будівлі, так і не нові будівлі, насправді. Так, ось такий предмет ви можете отримати. Ось нова будівля, до речі, яка має тимчасовий рівень на 30 днів і дає певні бонуси. Зараз я вам покажу. Ось вона. Так, вона дає юніти на кванти. Всього-навсього юніти. Але ця будівля невелика. Вона розміром 3 на 2. Потребує людей, дає синю атаку і плюс атаку синю теж і захист на поля.
Дає сошки і дає юнітів. Але юнітів не звичайних, а наступної епохи. До речі, для тих, хто вперше або не отримав якихось будівель, які давали юніти наступної епохи в попередніх івентах, по суті, це непогана будівелька, яку можна було б поставити. Тобто в звичайному рівні воно 9 юнітів наступної епохи рандомних дає, а в рівні покращеному, тобто тимчасовому, воно дає 18, вдвічі більше. І більше атаки синьої дає, і захисту. Ось так, і сошок більше, звичайно. Тобто будівля оця непогана для тих, хто хоче отримувати в нормальній кількості юнітів наступної епохи. Звичайно, це для тих, хто ще розвивається. Ну що ж, так, далі ми отримаємо ще набір ще кельтської таверни. Вона така собі, звичайно. Можна отримати покращення для Едему землі. Так, атака, буст атаки на поля 500% на одну годину. Теж будівля друїдський храм. Кому він, звичайно, потрібний, я не знаю. І на цьому все. І от ми відкриваємо якийсь варіант. А далі нам пропонують відкрити всі інші ящики за 1400 золота або перейти в наступне місто. Давайте попробуємо відкрити. І якщо ми відкриваємо всі 6 ящиків чи скринь, ми отримаємо ось такий набір вибору такої будівлі розміром 4х4, яка на першому рівні дає червону атаку захист і синю атакою захист в невеликій кількості достатньо для вас, як просто звичайного міста, так і для полів, так і для експедиції. Також 40 сошок і ймовірність отримати по 14 фрагментів з завершення особливого виробництва або товарного виробництва з ймовірністю 50%. Що те, що те. На другому рівні ця будівля дає трішки більше атаки і захисту. І також дає постійно, до речі, не тимчасово на 30 днів, а постійно. Тобто вона навіть не потребує людей і не потребує дороги, до речі.
<clears throat> В цьому плюс цієї будівлі. Вона дає 13 плюс 39 атаки і захисту червоної і синьої, по суті, це все на поля, або 13 плюс 27 це на експедицію. А також вона дає постійно на кванти, коли ви заходите, стартуєте в квантах, вам додатково по 20 тисяч монет додається і молотків, також 80 сошок, це на другому рівні, і більше фрагментів цих прискорювачів як особливого виробництва, так і товарів. Що, до речі, непогано, тому що міні-івенти зараз, як ви знаєте, потребують виробництва товарів саме будь-яких епох, або може бути навіть вашої епохи. Так що, ось така цікава будівелька. Я думаю, вона вартує того, щоб її отримати хоча б двічі і отримати другий рівень. Так, я одну отримую. Так, наступна у нас, якщо ми хочемо отримати цю будівлю, коштуватиме вже 2800. І тут нам пропонують вже підвищену відразу будівельку нову на 30 днів, тобто тимчасово. Так, переходимо в наступне місто. Ну, місто звичайне, з корабликом. Ми проходимо звичайні завдання і отримаємо, відповідно, цей трьохлисник. І маємо тут, якщо ви будете проходити міні-івенти, ви отримаєте інструменти. Це інструмент, нагадаю, для підвищення рівня цих менеджерів. Ось. Ви можете безкоштовно, не використовуючи монети, підвищувати рівні менеджерів. Це в нас купувати ви можете 2 години виробництва. Тобто стільки, залежно від того, скільки у вас за 2 години продукується, ви можете купувати це безкоштовно. А це у нас зменшення вартості переходу між містами, тобто вдвічі. Так, вам треба 8,4 Q, а при використанні цього вам треба 4,2 Q. Всього-навсього.
Тому плюс в цьому підсилювачі теж є. Так, тут ви можете купити ще додаткове золото, якщо хочете. Це у нас завдання. Ліга в нас є. В лізі вам пропонують, звичайно, з бронзи ви зможете отримати ще один рівень маркету. Також срібне покращення. До речі, давайте перейдемо, напевно, до будівель, які вам пропонують в цьому івенті. У нас є покращення для кельтської ферми, здається, вона називається. Вона розміром досить велика, 5 на 6. В звичайному вигляді вона не дуже, я би вже сказав, була ефективна. З покращенням вона трішки буде ефективніша, але не набагато, мені здається. Буде вона давати більше бонусів, плюс атаку на, тобто срібний рівень буде давати атаку на кванти червоно 10%, плюс більше людей, плюс щастя і додатково атаку і захист червоної. Більше сошок, товарів, як для вас, так і в скарбницю. Але там буде ще два рівні, зараз я вам їх покажу. Ось є срібний, є золотий, є платиновий. Золотий рівень дає ще більше атаки, як на кванти, так і іншої. Сошок більше і товарів більше. І платиновий рівень дає 30% атака на кванти, більше людей. 41,81 це завтра дає атака червоної захисту. 90 сошок, 170 товарів, 250 товарів в скарбницю. Так, ось така будівелька. Але в бронзі ви отримаєте тільки срібний варіант. В сріблі ви отримаєте, до речі, фрагментів скільки? 200. 200. В сріблі ви зможете отримати оцю будівлю, яка є між містами першого рівня. Тобто, якщо ви потрапляєте в срібло, ви отримуєте будівлю, і вам не потрібно, ну, принаймні, одну першого рівня і одну взяти між містами, відповідно, ви зможете поставити одну другого рівня. Так, а також ви отримаєте срібне покращення для нової будівлі, яке покращить дещо ваші показники по атаці і по сошках. А в золотій лізі ви отримаєте золотий набір нової будівлі. Ось такими показниками. Це епоха завтра.
Показники відносно невеликі, я би сказав. Але ось таку будівлю нам пропонують. І також, відповідно, другого рівня ви отримаєте оцю будівельку, яку можна взяти тільки між містами, і діамантове, тобто платинове набір вибору для кельтського ферми кельтської. Так, а також нову будівлю, до речі, досить серйозну будівлю насправді, розміром 4 на 5, але вона буде давати 222% атаки захисту на червоного, на поля і синього одночасно. 222% і 25% і синьої, і червоної атаки захисту на кванти. І 180 сошок. Розмір великий 4 на 5, правда. І фрагменти набору вибору золотого цієї нової будівлі. Ось так. Так, нагадаю, нам потрібно, щоб отримати цю будівельку, вашу основну, вам потрібно пройти немало небагато, тобто отримати немало небагато 8 покращень. Відповідно, 2 ви отримуєте завдань, нагадаю, а 6 треба знайти ось тут в основних призах. Так, тут я вам все показав. В основних призах, щоб отримати 6 покращень для цієї будівлі, якщо вам вона, звичайно, потрібна, вам потрібно пройти, так, 1, 2, 3, 4, 5, 5. Так, 5, 5, 5. Ага. Тобто одне ви отримаєте з ліги, якщо що, на такий крайній випадок. Тому 1, 2, 3, 4, Це 425 мінімум. Вам треба отримати. А краще, звичайно, 475, щоб ви мали можливість отримати повний цей набір маркету. Тому що якщо ви не отримаєте набір повний маркету, відповідно, ви не зможете його побудувати. Рівень ще один додатковий. Тобто 425 завдань вам потрібно виконати мінімально. І то не факт, якщо ви не потрапите хоча б в бронзу, тоді 425 буде мало. 475 завдань вам потрібно виконати, щоб отримати маркет. Ще один рівень. Так, зараз я порахую, скільки нам потрібно виконати цих. Так, 475, наприклад, будемо рахувати. Якщо ми виконуватимемо по 33 завдання за місто, нам потрібно пройти 15 міст. Це досить багато насправді. Тому, якщо подивитися на лігу в беті, 441 завдання виконано. Ну, як бачите, не дуже проста насправді ліга. Ось так. Тобто 450, 475 вам потрібно, тобто 15 міст пройти бажано. Так, щоб отримати, бо далі, якщо ви проходите більше, відповідно, ви отримаєте покращення для золоте для нової, тобто для старої будівлі. Відповідно, додаткове золоте і додаткове платинове. Але ж 550 це додаткове ще проходження. Так, 550, наприклад, це потрібно поділити на 3. Ой, не на 3, на 33. Вам потрібно 17 міст пройти. Так, 15, так 17. Це досить багато, насправді. Це майже мало не місто в день треба проходити. А для цього ще потрібно мати відповідний набір цих монет. Так.
Бажано проходити, до речі, швидко міста під час міні-івентів, це дозволяє вам непогано і швидше пройти ці міста. Так, ну що ж, які ще призи вам пропонуються? Тут, до речі, на основних серверах ви вже бачили оголошення про нових героїв, супергероїв, так би сказати. Ось такі в них бонуси на першому рівні. Досить скромні, як на мене. Ну, але це перший рівень. Ось такі. Так, і що у нас тут ще є? Так, тут більше особливо нічого немає. Розділили трішки ці набори для ринку. Так, і покажу вам, як виглядає оця будівелька з покращенням. І ще одна будівля нам пропонується, яка дає просто товар розміром 3 на 3, не потребує дороги. І в тимчасовому 30-денному варіанті вона дає плюс 4% до виробництва квантових монет і молотків, а також 10 товарів додатково при початку квантів на початку. Більше товару і, відповідно, така товарна будівелька. Особливо не бачу тут насправді якихось хороших бонусів і хороших будівель. Окрім цієї, яка дає, наприклад, юніти наступної епохи для тих, хто не має таких будівель, це, по суті, буде непогано. Тобто, хоча б один раз отримати цю будівлю буде вже плюсом. Також скажу, що цю будівлю можна отримати і в міні-івенті, принаймні в другому. Ось так. Ну, друзі, напевно, на цьому все. Більше особливо розказувати тут немає про що. Всім до зустрічі. Підписуємося, нагадаю, на канал і отримаємо, надіюсь, цікаву інформацію, якщо вам цікава ця гра. Всім па-па!